А як взагалі ті німці виглядали, як до них в селі відносились?
Ну, що вони ще відносили? Їх не було розуміти, їх ми їх не розуміли.
Угу.
Вони відносилися до нас також погано. Не були доступні люди.
Угу.
Але ми їх не розуміли, ми з ними галасом розговорити. Був там коло мене по сусідстві навіть є австріяк, старий чоловік. Він десь був на австрійській війні, і він розумів по-німецьки.
Угу.
Вони ж собі щось говорили, а він там їм та й пояснював, що він розуміє, то забили.
Угу.
Забили. Німець був такий самий людожер, як большевик, і не ліпший, ні.
Угу.
Ніхто для України не хоче добра, бо Україна, Україна, Україні всі завидують, бо Україна така багата країна, якої нема в світі. Ну, нема, нема доброго уряду. І нема всі її, ну, хотіли би користати з неї, а, а керувати нею нема кому щось.